Їхня авторська пісня вже стала справжнім інтернет-хітом. Отже, зустрічайте SPIV BRATIV, місто Черкаси.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали і забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний
Для наших воїнів ми готові їхати хоч на край світу.
піде заодно.
Бути там, де можемо своїми піснями їх підтримати.
Війна – це біда та горе, але вона об'єднала усіх українців.
Наша Україна – найпрекрасніша країна, у якій живуть чудові, творчі і мирні люди, які вміють захистити те, що їм дороге.
А Москва вже згоріла і втонула. Слава нашим воїнам, слава героям! Хлопці, ми разом з вами зараз і будемо разом у час нашої перемоги. Бережіть себе.
Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, горить сарай. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Ну все, поплакали й забули.
Спасибі.